АТ «Облтеплокомуненерго» продовжує активну підготовку до опалювального сезону 2025-2026 років. Основний пріоритет цього міжсезоння – перекладка теплових мереж, що дозволяє підвищити надійність і безперебійність теплопостачання в опалювальний період. Станом на середину червня вже перевірено майже 97 кілометрів теплових мереж на щільність і міцність. Такі випробування дають змогу вчасно виявляти та усувати зношені й потенційно аварійні ділянки трубопроводів, щоб запобігти поривам під час морозів. Протягом останнього тижня аварійно-відновлювальні бригади компанії працювали на п'яти ключових ділянках Чернігова. Зокрема, на проспектах Миру та Левка Лук'яненка замінено 62 метри труб централізованого опалення та гарячого водопостачання. На вулиці Соборності завершено ізоляційні й будівельні роботи, розпочато закриття оновленої теплотраси. На проспектах Перемоги та Грушевського тривають ремонтні роботи з модернізації теплових мереж. На двох центральних теплових пунктах проводиться оновлення теплообмінного обладнання для підвищення ефективності систем гарячого водопостачання. До виконання робіт залучено 17 одиниць спеціалізованої техніки та понад 100 кваліфікованих фахівців. У зв'язку з плановими роботами та гідравлічними випробуваннями тимчасово призупинене гаряче водопостачання у 63 житлових будинках. Цей крок є необхідним для уникнення серйозних аварій взимку. У рамках комплексної підготовки також проведено низку робіт на об'єктах котельного господарства. Очищено поверхні нагріву 10 котлів для покращення роботи пальників. Завершено експертне обстеження двох котлів середнього тиску. Виконано планово-попереджувальний ремонт двох котелень для стабільної роботи в осінньо-зимовий період. Протягом тижня фахівці компанії опрацювали 132 звернення громадян та надали близько 170 консультацій щодо заборгованостей, нарахувань і повірки лічильників. Ми дбаємо про те, щоб кожна домівка взимку мала тепло та гарячу воду. Оновлення мереж – це ключ до стабільності та надійності в новому опалювальному сезоні. Якщо ви помітили витоки або пошкодження теплових мереж, просимо повідомити аварійно-диспетчерську службу за телефонами 0462 622 973, 622 963 цілодобово.